Всім привіт! Ви знову на каналі Hot Wheels TV UA. Сьогодні на огляді будуть деякі поповнення до власної колекції, тож давайте оглядати. Перша посилка — місто Тернопіль, аукціон з Віоліті. Тут знаходиться старенький ретро матчбокс, тачка по темі NASCAR. Моделька 1996 року випуску. Виробництва Китай. Але тим не менш цікава сама по собі в своєму виконанні. Так. Виграний лот за 57 гривень. Ну, чесно кажучи, за лотом ніхто не слідкував, тож я поставив свою власну ціну. Вона трішки була вища за ту, що я запропонував. Ну, тим не менш, ставка моя спрацювала. І ось такий ретро матчбокс знаходиться в мене в руках. Блістер трішки покоцаний. Та не трішки, а нормально так тріщина. Але тим не менш, тачка в ідеалі. Ціленька, новенька. Ось таке днище. І якщо так візуально подивитися на попередній NASCAR, то все ж таки в розмірах, здається, Matchbox уступає на порядок. Наскільки він коротший, бо це є справжній 1,64, а тут що Matchbox, що Hot Wheels до масштабу 1,64 не доганяють. Ну і фарбування відповідне таке собі. Ніяке, але тим не менш, як різновид до колекції по темі NASCAR, добра тачка. Так, далі. Далі в нас посилка теж з міста Тернопіль, але від іншого продавця. Попередньо я вже вам показував дещо по кейсу L, який в Україні поки що не знаходиться. Ось ці три тачки, які я придбав.
Кожна з них по 130 гривень. Ну і наразі ще дві по цій темі. Так, запаковано добре. Ще добрав дві тачки, теж по 130 гривень кожна. Ну, якщо врахувати той факт, що зараз в АТБ вже по 100 гривень тачки, то накрутка, в принципі, така собі мінімальна, я би сказав. А якщо ще взяти до уваги той факт, що в мережі магазинів Чудо Острів Hot Wheels по 115 гривень, то це взагалі накрутка наймінімальніша. Ось такі дві тачки я докупив. Ну, це з мультфільму про міньйонів. Теж нібито бажана моделька серед колекціонерів. Ну, я вирішив теж не пропускати цей шанс та й прикупити. Тим більше, що Bumblebee в мене вже є. А, до речі, зараз ще дві тачки принесу. А ні, друзі, помилочка. Bumblebee, ось він знаходиться. Це з попереднього замовлення. Так, тут 9 з 10, а тут ось цей міньйон 10 з 10. Тобто ось так. Попередньо ще, мабуть, треба зібрати, ну, не 8, а 7. Тому що в мене ще десь в коробці лежить Астон Мартін по кінофільму Джеймс Бонд. Ну і там далі Monster High, ще якийсь дракон на колесиках. Ну, коротше, то таке. Буде, не буде. Ну, але якщо зібрати всю серію, то, в принципі, треба. Так, ну і ось ця ще одна тачка. Volkswagen такого ось формату. Попередньо був на електротязі. Ну, цей також на електротязі, але вже в іншій серії. Бачите, тут серія Green Speed, а тут Hot Wheels Vans. Тобто в цій серії будуть знаходитися 5 бусиків різного плану. Ну, наразі це другий ось. Там ще буде Dodge Van Recolor.
Потім ще шикарний буде Volkswagen кастомний Т3 з таким прорізом по салону, в який вривається повітря і виходить з заднього борту, якого не існує. Тобто такий кастом прикольний. Хто бачив, той розуміє, про що мова. Ну, якщо порівнювати ці дві модельки, то крім кольору, ми ще бачимо, що тут більш такий прозорий салон, в якому видно сидіння. А тут більш такий затонований і нічого не видно. Тільки якщо так присвітити добре, і то не факт. А тут ось добре видно сидіння по салону. Тобто тут дах більш такий висвітлений. Ось чим відрізняється цей бус від попереднього. Ну, а так, по факту, все те саме. Колеса ті самі, диски ті самі. Все те саме. Ну, ось такий різновид у мене з'явився. Ну що ж, друзі, ці тачки також по 130 гривень, як я казав. Такий ось набір по кейсу L, якого в Україні поки що немає. Ну, а будемо щось іще підбирати до своєї колекції і таке інше. Ну і на цьому все. Дякую за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels TV UA. Сьогодні були такі ось новинки. Так що, до наступної зустрічі. Наразі в дорозі ще одна посилка. Там в одного продавця набрав різного всякого, цікавого, нецікавого, але по прийнятним цінам. Тож, як тільки прийде, будемо оглядати, буду показувати. Ну все, будьте здорові, всім миру та добра. Та до наступної зустрічі. Па-па!